Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Запрошую зі мною трішки порибалити ввечері. Вибрався я прямо під самий вечір. Ось захід сонця. Вітер дує. Знайоме місце. Ось там менша канава. Тут більша. Тут є дамбочка, яка прикриває воду. Тут вирішили покосити траву і пожертвувати цим кукурудзою. Не знаю, чому у них так, що вони вирішили пожертвувати кукурудзу, щоб покосити траву. <laughs> Але так. Так, половити я хочу на блубердик. З ось такою оснасткою. Відвісний поводочок. Грузик на відстані. Грузик 2,5 грам. На застібку, ниточка. І тут від ниточки йде тоненький поводочок, флюркарбон. Гачечок, десяточка десь номер. З зазубринками, тут є такі зазубринки. Побачу, чи буду клювати щось, чи ні на силікончик. Вітер дуже сильний. Сумніваюся, що щось буде чути мене. Вода дуже сильно піднялася. Сумніваюся, що щось зловлю на силікончик. Взяв опариші. На опариші щось зловити надія в мене є. На силікон надія 0,001 тисячна якась. Так, іду я туди. Тут же витоптано, тут же витоптано. Скусили. Це жорстко, звісно. Пожертвували стількими рядками кукурудзи ради того, щоб скосити траву біля. Ох, я закинув. Ой, як добре, що вони там скосили траву. <laughs> Ну там-то вони нічим не жертвували, там просто скосили траву. <laughs> Дуже за це був би. А ось тут то вони гарно пожертвували. Стільки кукурудзи зафігачили. Ну, зараз складно закидати, вітер.
Вода дуже висока. Максимально висока. Я, чесно кажучи, такої високої ще не бачив тут води. Так. Щось буду міняти. Зараз спробую одягнути щось інше. Покидаю тут і піду покидати на ту більшу канаву. Так, закидаю на ось такий китайський силікончик. Дивимося, що тут може бути. Такий твістерочок. Типу. Міг би карасик або якийсь кропець. І клюнути заради забави, щоб не даремно я сюди їхав. Добре, зараз я вчеплю опариша, спробую на опаришів. Так, начепив я ось таку кучку опаришів. Надіюсь, щось зловити. Сонце ось сідає, вийшов я ненадовго. Холодно, щось так похолодало. Що вчора ще більш-менш якось щось було. Більш-менш. Сьогодні вже все. Я навіть шапку вдягнув. В штанах, в кофті і в шапці. Так, щось клює. Була клювака. Опаришем хтось цікавиться. Гачечок там такий нормальний, карасиний. Тому дрібнота там не пройде. Тест на гачок. Хтось клюнув. Не дуже спішать клювати. Не дуже їм до вподоби бачу і опариш.
Щось трішки обгризли. Обгризли, але толку з того. У мене і так їх небагато. Добре, чіпляю нові. Так, вчепив ще нові. Буду закидати все-таки за течі, проти течі. Закидати не буду, тому що не відчувається поклювання та й дрібноти майже. Якщо щось файне клює, то воно, звісно, дасть про себе знати, але все одно за течією. Повідочок натягнутий. І краще чути відчувається клювання. Бо то це... Ух ти ж, клювака була. Я ж матюкнувся. Бо це за течію ж закинув і воно там собі плавало. Дрібнота та обгризала. Майже не чутно було. Так, клювака була гарна. Гачок великий, не знаю, хто там клював. О, хтось клює. Хтось клює. Ось таку проводочку. Ах ти ж. Таку натяжечку. Клює, і я так спінінгом трішки підтягую. Роблю таку проводочку. Провокую на більш активне, скажімо так, поїдання опариша. Ух ти, є, є. Ай, втік. Хтось був і втік. Я слабинку дав. Слабинку дав, не підсік. Є, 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 є. Підсік, є, є. Підсік є. Ну, швидше всього. Не крокодил, да, був не крокодил. Але я його підсік. І майже витягнув. Я ж кажу, гачок великий. Гачок великий. Тут навіть, якщо буде клювати якась густерочка невеличка, це 10-й номер для неї.
Трішки завеликий. Не хочу перев'язуватись на якийсь дрібний гачечок. Знов подьоргує. Нічого, ось підсік, майже зловив, майже витягнув. Щось під самим берегом зійшла з гачка. Треба фрикціон розслабити. Так, добре, там щось, якась трава вцепилась, да, так і є. Травичка вцепилась. Трава вцепилась. Марна трата часу. Ось. Піднялися ж наверх, тому що тут зазубринки і вниз не дає опускатися. А нам треба опустити його вниз, цього опариша. Та ще й новенького зараз нацепимо. Та опариші, до речі, дуже зручно. Ось в кіндер-сюрпризі. Якщо десь недалеко і небагато потрібно. Дуже зручно собі взяв, наклав і пішов рибалити. Рибка клює. Це вже цікаво, приємно. Клює так по-серйозному, але не факт, що серйозна риба, судячи по тому, що я майже вийняв. Закиди досить далекі, навіть незважаючи на вітер, тому що 2,5 грама летить на тонкому шнурі дуже далеко. Шнурочок тоненький, флюрик тим більше. Флюр там зовсім на розрив 2,7 кілограм, десь 0,18 чи 0,20, не пам'ятаю. Звісно, хотілося б, щоб там якийсь карасик поклював і зловився. Забув взяти кукурузу і черв'яків. Черв'яків, до речі, теж можна було б взяти. Ах ти ж, дивись, клюваки. І черв'ячків теж можна було б взяти. Ну, черв'ячків не знаю, може зараз. Блін. Такі серйозні клювання. Черв'ячків можна і на полі пошукати.
Клює раз за разом. Прям з рук витягує. Спінінг. Є, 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 все-таки підсік когось. Хоч одного. Що, знов зійшов? Та ну не може бути. Де ти є? А ні, є ось. Є. Карасик. Клас. Хоч на одного. Але підсік. На одного опариша. Ось такі там жуки клюють. Ну, засікся ти моцно, друже. Дуже моцно засікся. Давай, давай, давай. Щоб я не впав, бо дуже слизько. Після дощу тут дуже слизько. Ось такий красень. Не знаю, чи я руку помию, чи зараз їду туди. О, тут труба лежить. Так. Опариші це класно, щоб взяти. Знайти черв'ячка. Було б вообще супер. Черв'ячка я вряд чи знайду десь тут. Черв'ячка я вряд чи тут знайду. Ух ти ж. Ух ти ж, ух ти ж. Це не черв'ячок, конечно. Але лічинка моцна. Знайшов якусь лічинку. Опа. Чекай, чекай, чекай. Ось вона. Знайшов якусь лічинку. Зараз я її спробую взяти. Чим я спробую взяти? Плоскогубцями. Ось така лічиночка. Ось така лічиночка файна. Зараз я її нацеплю на гачечок. Ну це моцно буде. Не знаю, це треба йти вже сома ловити на цю лічиночку. Звісно, що надіти нормально я не зміг її. Чекай.
Ай. Ось так. Все нацепив. Зараз закину. Пошукаю, звісно, ще. Може, когось знайду. Дуже цікаво. Чінку розкопали тут. Черв'яка, щоб знайти, не знаю, чи тут знайду якого черв'яка, чи ні. Руки повимазую точно. Ось знайшов черв'ячків. Досить багато черв'яків тут є. А я думаю, де ж черв'яків шукати? Перевернув одну глибу, а тут черв'яків, блін, банку треба. Вони не дуже товсті, великі, але черв'яків повно. Так. Повна ця черв'яків. Так. Все, спробую зараз тут закинути. Ось туди. Ось там. На великій канаві. Хто там плаває? Нутрі. Ось там вона гуляє. Нутрі. Де вона є? А ось. Пасеться. Пасеться десь там на травиці. Виплило собі з водички і пасеться. Є хтось, є хтось. Хтось схватив на. Де він є? Чекай. Сомик, да. Хто б сумнівався. <laughs> Сомик схватив ту лящерябчицю.
Ту гусеницю. Схватив сомяра. Там хтось пригає. Ось такий гарний сомік з пузом. Хто б сумнівався. Ну і гарно схватив. Гарно схватив і зразу повів. Без всяких там зачіпляю черв'ячки. Так, карасик, сомик вже є. Ось так вийшло натягнути черв'ячка. Черв'ячки тонкі, але довгі. Тому виходить такі пучки файні. Летить як в космос. Клас, чесно кажучи, я розраховував на більшого сомика, тому прийшов сюди. Бо тут соми файні є. Дуже файні. Так, я трішки фрикціончика зроблю. О, там хтось пригає. Хтось пригнув. Фрикціончик трошки затягнув. Ой, там не один. Мається на увазі нутрія. Там їх дві бачу на травичці. Вже не буду їх зараз знімати, тих нутрій. Хочеться половити рибку. Клас. Сомік — це клас. На ультралайтик ще й такого сомика тягнути — це є задоволення. Чесно кажучи, на ту гусінь я думав, що візьме щось більше, крупніше. Даже хвилювався, щоб не взяв якийсь гігант, бо я його можу не вийняти. Добре, виймаю черв'ячка. Навіщо? Закину з цієї сторони. Ось сюди.
От так. Спробую ще тут подивитися, може. Тут якийсь карасик візьме. Добре, ну я. Так, чекай. Це тут зацепи. Трави повно, поки достанеш. Тут хтось хлюпається. Тут хтось хлюпається прям. Хоч бери і блесну кидай. Блесну я кидати не буду, є в мене черв'ячок. Ось черв'ячок. Ось щойно витягнув. Щойно витягнув крокодила. Це на черв'ячка. Заковтнув, ніби це для нього. Готували того черв'ячка, блін. Тепер достань його звідти. Все, достав. Викинув його. Плавати далі. Крупняка. Іду там позакидаю трішки. Ось тут я ловив. Попробуємо на черв'ячка позакидати. Так, є якась клювака на черв'ячок. Але скажу чесно, що на опариша активніше клювало, активніше. Добре, буду я збиратися. Щось на черв'ячка не дуже хочу клювати. Вже потемніло, нема коли там опаришів шукати в тій коробці. Витягати поміж черв'яків. Нормально, і так. За годинку часу вибрався, приїхав, покайфував, відвлікся, переключився. Надіюсь, вам сподобалось. Наразі всім щасливо, до наступного відео.